От вам то, що ми хочемо від породи термонської білої. Самочка 3 місяці і тиждень в роботі. Вага 4 кг. От вам вискочка. Так. Маю окрольчик. Не знаю, от тільки родила самка, зараз буду ще рахувати. Ну, бачу, багато є. Термонська біла. Рахуємо. 2. 5. 7. 7. 8. Сам знімаю, сам вибираю. 9. 9. 11. 12. Ніби все. 12. Опа. Ще й випало. 12 штук. Так. Тепер йдемо на вагу. Коти вже м'явкають. Коти вже чекають. Інтересно, що ж вони нам скажуть по вазі. Так. 60 грам. 40, то що показують там відео. 30, 40, то вже 40 я вже бракую. Так, далі. 60 грам. Маленький якийсь. 46 грам. <clears throat> Дивіться наглядно. От беру пузаня. 60 грам. Чітко. <laughs> Чітко 60 грам. Воно ще якесь маленьке є. 46. Бляха, якесь друге знайти, бо таке ніби. О, 48. 46 теж. А ну так, ще якісь маленькі. 44. От, з тих 12 крилят. Ми лишимо, ну, десь, мабуть, 10-11. Бо ще одна самка має родити. То ще скукуємо комусь. От. Це термонська біла. Тільки новонароджені крилята. З такою вагою 60, 12 штук. 60, саме найменше 44. Оце, що впало, вимостилось, що воно скаже нам 56, 58. Ну, тут може заберемо цей пух. 50. Хай буде 56. От. Якісь ми зараз двох забракуємо, а ті всі підуть далі в роботу. Так, а це кролики у нас 2 неділі. Оцих 9 штучок тут я лишив самці, і вона їх тягне. Це французи, от вам французи. 9 штук в окролі, самка тягне. Зараз, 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 щоб вони нас не випадали, бо вони зараз якраз такі вік в них, що вони всі випадають. Так. Ось така самочка. Молочна. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Далі йдемо от. Тоже окрол. 9 штук, ці старші. Завжди 16 діб. Чекайте, закрив. 9 штук в окролі. Звідти повиганяю, покажу. Ось така купка хлопчиків, дівчаток. 9 діб. Ні, яких 9 діб. Цим 16 вже діб. Скоро будуть вискакувати вже з гнізда. 9 штучок у кролі. Такі жеврики. Французи. Усім привіт! Сьогодні хочу засняти відео на таку тему, як чому ми платимо за породу. От самка в охоті. Крилятам 15 днів, і вона вже в охоті. Вже хотіли термона здорового, тепер <coughs> я буду продукувати вам 7-кілограмового термона. Отакого. Щоб ви розуміли, самка довга на ширину 200-літрової бочки. Це самець. О, ша, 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 ша. Ша, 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 ша. Зараз вийде не заплановано. Так, самець. Вот француз настоящий.
Горбинка на носі. Вушко. Парус. Все, самка в охоті. Заберемо самця. То що, ну, прикладу самка. Самка зараз годує крилят. Отака ракета термонка. Висока на ногах. Молочна. Отака. 200 літрова бочка і така самка. На всю бочку. Знімаю на бочці. Ніяких не роблю там декоративних вам і якихось декоративних якихось там столах. Чітко показує це м'ясо. Величину. От. Всі самці. Це вони поляки, це французи. Головка маленька, вушко. От наглядна головочка. Не кирпичом, а тоненька головочка. Тоненька лапочка. Ось така самка. Шерсть гладенька. От. <coughs> От самець. Так, до чого це все я веду? Попередньо я показав, до чого ми добилися вже генетично. В своїх вже умовах кролика підвели до чого. До того підвели ми, що ми самочки запускаю вже в 3 місяці. 3 місяці і тиждень. Вага від 3800 до 4 кг. Самочки йдуть в роботу. Це ми вже добилися генетично. Оце я називаю вискочка. І дай Бог, в 4 місяці ця самочка проведе крилят і почне працювати. Оце буде вискочка. Тож ви показуєте самка 3,5 місяці за 5 кг. Тепер питання друге. Злучити її, запустити її в роботу. Ви взяли крілика, <coughs> але не вмієте ви з ним користуватися, тому що це є порода термонська біла. Найперше для нас це м'ясо. М'ясо самка проводить, так як я вам показую відео, 12 крилят, плоди повинні бути здорові. 40 грам, то вже йде все на брак. Вище 40 грам, там можна лишити 45, а так взагалі я лишаю 60 грам, 60, 80, і деколи є унікали, звісно, що приведе 8 крилят, то є по 100 грам. <coughs> З таких плодів починаємо стартувати і далі з ними працювати. Далі молочні самки, і вона повинна їх дати нам бистрий ріст. І здоровий самець, отакий поза 6 кг, дати плоди великі. І працюємо. Чого я захочу затронути цю тему, чому ми так багато платимо, ну, великі кошти платимо <coughs> за породу.
І зараз є так багато гуляє в інтернеті пересудів, що я возний підняв дуже високі ціни. По цінах хочу тепер вам пояснити, роз'яснити, що такі ми є недобросовісні і ми піднімаємо ціни. Давайте так. Всі знаєте, і був в інтернеті, як купляють кров в Україні, я знімав відео. Легендарна, я рахую на сьогоднішній день вона легендарна лінія А, А5. А5 то, що дуже багато кролика того мають по Україні, дуже гарні результати. Всі їх хочуть купити, хто не мав, хоче мати. То хочу я вам сказати, да, я того крілика взяв і я його продавав за безцінь. Тобто продавав за малу ціну. Ну, я просто хотів дати Україні, щоб люди мали краще. Краще, ніж поляки. Поляк такого результату не має, такого крілика немає. Поляк має крілика здорове вухо, як ви бачили, таке вухо здорове, закручене в другу сторону, голова здорова, масивна, лапи здорові, шкіра стоїть як на <coughs> ведмедеві. Ні, а у нас крілик гарний. Тобто нам треба мінімум відходів, максимум прибутку м'яса і шкіри. <coughs> То ніколи поляки навіть того результату не мають, що ми, тому що це є французька селекція. І тепер вам розкажу по цінах, як цей крілик приходить до нас. Чого мене так це збентежило? Я взнав, що мого кролика, навіть то не мій крілик, але по моїх лініях називають моїми лініями і продають там, наприклад, в східній частині України по ціні, ще того року продавали 400 гривень кілограм живої ваги. Назвали нашими лініями. Моїми лініями особисто. І чого? То чого ж я під моїм прикриттям люди рубають гроші, а дійсно я привожу, я плачу гроші, я кролика це селекціоную, даю людям в Україні, і я беру малі кошти. То чого ж я так повинен робити? Тепер такого не буде. Далі. Ще літом до мене дзвонить людина: "Є якісь у вас нові лінії?" Я кажу: "Є, від возного за сам новішу лінію взяв Q". А ми її вже 2 роки нею користуємося. Перші крилята мені дав возний. Мені дав. По кюшці. А вони вже мені говорять, що ми вже 2 роки цією лінією користуємося. То ви розумієте, <clears throat> як це все ходить в Україні, прикриваючись нашими трудами, люди собі просто рубають гроші. Тому було прийнято рішення з возним, що ми тепер лінії не говоримо. Хто хоче тримати, берете нас, а то вже ваші питання там. Що ви будете схрещувати, де ви будете схрещувати. Та як я був, ну я ж добросовісний парень, рубаха, дав кролика, ще й набив тату на вусі, чітко лінія, родовід. Все, люди собі міняються кроликами і все, нашу їм.
Нащо їм купляти далі кролика? Вони собі по Україні створили ви телеграм-канали, ви думали, що я цього не знаю. <coughs> Хоча ту інформацію всю зляли, і ви в телеграм-каналах, де нас возних немає, ви міняєтесь тими крилями. Міняєтесь, міняєтесь, ну питань немає, міняйтеся. Зараз бачу, струя пішла поляки. Нічого, переживемо. Я, хай буде, я цього року кролика переб'ю всього на м'ясо. Я не продам. Не хочете купляти в мене, я його переб'ю на м'ясо. Питань немає. І на слідуючий рік буде ціна в два рази більша. В два рази більше. І так буде додаватися, додаватися, поки ви все одно прийдете і купите криля. Чому така цінова політика? Тепер пояснюю. Щоб ви собі розуміли, привезти поляка, простого поляка, на якого вам ніхто, як ви дзвоните і кажете, чому такий крилик дорогий, і яку ви даєте гарантію по тому крилику. А тепер ви задайте полякові питання. Крилик стоїть від 50, в кого якого поляка, злотих, до 100 злотих за кілограм. То який заводчик. То, що ці заводчики зараз у вас є, то вообще пиль. В Польщі <laughs> це не в тих заводчиках крилик, що зараз у нас є інтернет, це самі дешеві заводчики. Ви купляєте в них крилик. Тобто, дорослий крилик 4 кілограма вам обійдеться від 50 до 100 доларів. Тільки кролик один. Тобто 400 злотих — це 100 доларів, або ж ви візьмете за 50 злотих, це буде вам 200 злотих, 50 доларів. Дорога. Дорога. Вам від 50 до 100 доларів. От вам крілик в кращому лучі, в самій хужій якості, тобто маленький, і з дороги вам вийде 100 доларів. Це з Польщі привезти поляка. Коли ще я розкажу за французів. Вийшов я на людей і кажу, я хочу безпосередньо прямо з Франції, з Євролаба заказати сім'ю. Ну, кроля, хоча б самця. Вони кажуть, там ніхто так не працює, працюють тільки продається сім'я. Самець, дві самки, вартість. Задумайтесь, вартість самець і дві самки з Франції 1000 євро. Будь ласка, хто привезе за таку суму криля? Отакої якості. Гарантії ніхто не дає, що той самець запуститься, чи ті самки запустяться, і ви будете в них мати крилят. Ви самі знаєте, що береш три самки, з них може запуститися одна. Ну, на сьогоднішній день вам в Україні є вже готовий кролик, адаптований до нашого середовища, в гарною структурою тіла. Вже ми попрацювали над ним, вляли крові, привезли. Дивіться, наприклад, я за такі гроші купую, наприклад, одну самку, так? Мені від цієї самки треба відтягнути на родовід самки хоча б 5-6. Лишити від них самочок собі лишити. Тобто я її перекриваю самцем, того самця я вже мушу вибраковувати, він мені вже не потрібен, я відтягнув родовідні самки. Розумієте? Все це які затрати коштів.
І тепер вертаємося назад. З Франції ви взяли за 1000 євро самця дві самки. Це дійсно звідти. <clears throat> І ще дорога, і ще треба привезти. З Франції це не коротка дорога. І не факт, що той кролик доїде. Це вам треба знайомих мати в Німеччині, з Франції привезти в Німеччину, з Німеччини в Польщу, а з Польщі вже на Україну. Це треба кролику мінімум 3-4 доби їхати. Доїде він? Не факт. Не факт, розумієте? Не все так просто, як ви собі думаєте, що ви просто думаєте, а от окроль возний собі тут цю луплять ціну і розказують, що така ціна має бути в Україні. Я дивився відео, виставляли в інтернет тепер виставку в Тернополі. Нема термона. Там реально нема термона. То не термон, то білий кролик. Реально. Так само зараз блогери виставляють крилі. В гніздах крилята по 30 грам. Шановні, ото, що я говорив, то, що ви хотіли, то ви добились ваші хіколі, мішанки, все, у вас не буде криля. Другий блогер знімає, виставляє клітки пусті. Так, будуть пусті. То, що крилик розпався, розпалися в той ваші ті всі гібриди, і у вас криля не буде. То, що я все, що я вам говорив, що я відео вам поясню. Далі показуйте, ви не вмієте працювати кролем, у вас в руки попав до вас кріль, гарний, ви самки прошльопали, самки переросли по 5,5 кг, ви починаєте розв'язувати. То самка вже проситься в баняк, з неї вже не буде 50 на 50, що ви її розв'яжете. Там два кулака сала в животі. Термонка має бути або кітна, або з крилятами. Кітна з крилятами. От робоча самка. Де підгрудок в неї? Нема. Не допускаю я в самки підгрудка. Ця самка постійно повинна бути в роботі. Вот. В неї має бути корпус. Такий корпус має бути. Мають бути ляхи, має бути хребет. Має бути довгий корпус. Ніяких підгрудків. Кролик повинен працювати. Він повинен їсти і повинен працювати. <coughs> Тепер ви ту самку злучили. Прощупати, пропальпувати ви її не можете. І вона у вас опять місяць сидить. Ви навіть не робите контрольні злучки на п'ятий день. Навіть не робите цього. І у вас та самка сидить, вона ще кидає кілограм, вона буде 6,5 кілограм. Як ви її маєте запустити? О, вам попав в руки класний крілик, а ви з ним не вмієте працювати. Термон на сьогоднішній день, продуктивність селекційно вже там попрацювали французи, і ми тут на місці працюємо, відбираємо. Скоростиглість. Самочка 3 місяці і тиждень, 3 місяці з половиною, вона вже розв'язується, йде в роботу.
З кріликом треба працювати. Запустили. Я, наприклад, на 10-й день вже пальпую, я вже відчуваю крилят. Тобто максимум 10 днів воно в мене посидить, я її вже пропощупав, на п'ятий день контрольна злучка. І все одно, і може бути, що вона може бути кітна, але все одно покриється та самка. Тому це все треба вважати і з кріликом треба працювати. Самці також я розв'язую 4 місяці. Да, він трошки в рості падає. Я не тримаю до 6 кг до 5 місяців, що він був 6 кг. То вже довально, то не кріль. <coughs> 4 місяці. Вага від 4200 до 4,5 до 5 кг, цей крілик розв'язується і йде в роботу. Після 8 місяців він своє візьме. Може, він трошки впаде в рості, але він візьме свої 6 кг і він буде працювати далі. Але то буде мотор, то буде кріль, який буде робити роботу. Тому от, вам на сьогоднішній день унікальна можливість, я не кажу купувати в мене. Не прошу, не купуйте. Я перейду на м'ясо, я буду виставляти крілика, продавати не буду. Не буду, я нікого не заставляю, нікому не показую, скільки я криля продаю, хто в мене бере, якими партіями, не показую це і показувати не буду. І не прошу людей, щоб мене там піарили. Я наоборот прошу, що не розказувати, щоб в мене брали криля, щоб не було того, я не люблю того. Тому <clears throat> просто вам говорю, дійде до того, а якщо, не дай Бог, ми закинемо з возом, і що буде далі? На сьогоднішній день в Україні, <clears throat> я ж кажу, навіть, ну, візьмемо одну лінію, хоча багато в мене є ліній було, а п'ята, легендарна, вся Україна її має. Так само, що по возьму. ПН, БМ, ІС, хто мав. ІС дуже-дуже-дуже сильна лінія, всі її мали. Легендарні лінії, крилі, самки тягнуть крилят по 9, по 10 штук. Великі самки, великі самці. І є результати роботи. Не так. Ще не так. Не нравиться. Велика ціна, да? Правильно? То чого ж ми маємо привозити за такі кошти криля і ми маємо продавати вам по 120 гривень? Ну задумайтесь. А тепер друге питання. Ви маєте по 50, 120, 130, 150 робочих самок. Ну, ви розумієте масштаби які? І ви продаєте, наприклад, крилика по 180-200 гривень. Ви один виводок від одної самки продаєте крилят і купляєте собі дорослого робочого самця тут у нас на Україні. Не треба нікуди везти. Звідки везти? Він же адаптований до нашого середовища, до наших кліматичних умов. І берете собі від одної самки. З 50 від одної самки виводок продали, взяли самця гарного. Привели і далі покращити собі роботу. Ні, дорого. Правильно, бо є такі в нас люди в Україні, кролівники, блогери, які спеціально занижують ціну. Занижують, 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 перебивають іншим ціну, і кролівництво, що мало йти вверх, воно все йде вниз за рахунок таких людей.
Ми не цінуємо свій труд. А якщо ми не будемо цінувати труд, ніхто не буде його вам. Всі хочуть нажитися на вас, зрозумійте. Кролівництво — це не свинарство. Тут треба займатися кріликом. Це свині можна всипати в болото зерна, і вона собі буде жити, буде все нормально. Кріликом треба займатися. Це дуже делікатна справа. І тому <coughs> на даний час цей труд треба цінувати. Тому така ціна на того кролика. Розумієте? Порода, чого ми купляємо породу, чого ми платимо гроші за породу? Тобто, що ми від неї очікуємо? Скоростиглість, тобто самка чим швидше йде в запуск, чим більше приведе крилят і їх вигодує, тим більше ви отримуєте прибутку. Самець, чим швидше розв'яжеться, чим більше, якщо буде покривати в день вам 2-3 самки, він свою себе відіб'є. Розумієте? От в чому результат. А то, що ви виставите вискочку 6 кг в 4 місяці, то я ж вам кажу, сфотографуйте її в рамочку і повішайте на стіну. Вискочка — це коли вона в 3 місяці самочка розв'язалася, в 4 місяці вона вже годує вам 8-10 крилят. Ото вискочка. Я це по-моєму розумію. І отримуєте отакий гарного кролика. Тому не судіть строго, я вам показав, як я самочки розв'язував в 3 місяці і тиждень. Показав, як працює самець, показав окроли, показав вагу крилят, показав в гніздах скільки крилят. Отому над тим я і працюю. Вибір за вами. Ви собі, я вам показую реально то, що є, за вами тільки вибір. Тому це ваш, ви робите вибір. Якщо ж дорого, значить, ми не будемо продавати крилика, значить, крилик піде в другу сторону. Я рахую, що ми великий вклад зробили з Возним і дали дуже гарного криля по Україні. І на сьогоднішній день ви ще маєте запас. Ну, це того запасу хватить на рік. За рік у вас все це воно переб'ється. Ті самці, що ви назбрали самки, повиходять з роботи, що перекоси хвороба, що по старості, що піде у брак, і крові не буде. Будете мішати <clears throat> брата з сестрою, тата з дочкою, і все воно піде в ноль. Ото полишиться вам ті мишенятка в гніздах, ті крилі з кривими лапами. І так воно вам все і піде. Бо ви жалієте, ви шукаєте все якогось дешевого кролика. Він не може бути дешевий, за нього заплачені великі гроші. За самого кролика, за дорогу платяться великі гроші. Не може він бути дешевий, зрозумійте. Ну не може.
І я мушу свій труд цінувати. Не буду я працювати, буде хтось другий працювати. Як він буде працювати, це вже друге і третє питання. Тому не судіть, от, якщо ж ви, ну, питань немає, привезіть. Привезіть кролика з клеймом, з конкретним заводчиком, покажіть документи. І я показував кролика з клеймами, що приходили самки, які результати були по них, які крилята були по них, яка вага в них, по скільки штук приводили. Покажіть ви. Ну, цей кролик без клейма. А йому не треба клейма. То, що тут результат видно так, це француз. Розумієте? Так що не судіть, любий труд має оцінюватись. І розумієте, щоб вивести гарно, щоб була порода, в неї дуже багато треба вляти крові. Треба підібрати пари. Я вже стільки це все пояснюю, щоб самець відповідав самці, були в них гарні пари, давали гарні крилята, здорові крилята. Насамперед здорові. Ви ж всі мене питаєте, який кращий кріль, малий чи вискочка? Я вам завжди кажу, самий кращий кріль — це здоровий. Що генетично здоровий, він від народження до статевої зрілості нічим не хворів, ні разу. Ото здоровий кріль. Це генетично здоровий кріль, який буде давати вам потомство гарне. І генетика передається так і далі. Це вам не продати самку, двохрічну самку, постригти її ногті. От самка, дивіться, це вона другого крола, в неї ще ногтів немає. А є в нас такі кролівники, що продають самку. Термонку двохрічну, обрізають ногті, продають кітну, а потім, оказується, вона ще й крита строкачом. А чого крита строкачом? Бо немає чим покрити. Самці той заводчик купляв ще 3 роки назад. І 3 роки він не поновлював кров. Ну. І потім розказують, що в неї гарна кров. А що покрита строкачом? А я вам розказував за генетику, що то вже не буде чистого термона з того, що вже перебито другою породою. І то вам буде самка не ставиться, самка не приводить малі крилята, самка непонятні питання там, бо то вже все перебите вже другими породами. Гібрид. Гібрид тільки йде в першому поколінні на м'ясо. Все. <coughs> Просто трошки накипіло, і якось хочеться і донести до вас, що воно все повинно, ну, відповідати. Якщо людина тим займається, значить, вона займається. Таке відео. Хочете, я розумію, що всім багато мої відео не подобається. Я не кажу, що я там стопроцентово там щось на мене треба покладатися, чи там на мене опиратися. Я просто даю вам інформацію. Моя інформація з практики, а ви собі вже вирішуйте, чи користатися моєю інформацією, чи іншою інформацією. Просто інформація є, ви собі робите вибір інформації. Всім дякую за увагу, до побачення.